Cześć! Вітаю вас OnPolish і сьогодні ми з вами поговоримо про двадцять найпотрібніших, найнеобхідніших польських дієслів. Тобто ті дієслова, які використовуються найчастіше. Кожен день, майже в кожному реченні, і без них обійтися аж ніяк не вдасться в польській мові, якщо ви вивчаєте польську. Якщо ви тільки почали вивчати польську, то це відео для вас обов'язкове. А якщо ви вже десь там трішечки так далі зайшли, і десь на серединці, чи е, далі, ніж початок, то, думаю, для вас теж буде корисним, тому що поговоримо про деякі особливості і, можливо, знайдете для себе щось нове. Поїхали! Być. Починаємо ми, звичайно, з азів. Być – це бути, і це базове дієслово, яке є в усіх мовах, а в Польщі особливо, тому що якщо ми ще українською кажемо, наприклад, я вчитель, я студент, я учень, то польською так не вийде, ми не можемо сказати я студент, ми кажемо jestem studentem. Так, навіть без я найчастіше, от ми пропускаємо оце бути, а поляки пропускають займенники. Тому попрацювати з тим być доведеться. І працюється з ним зазвичай на перших же ж лекціях в польській мові, і е, потрібно навчитися його правильно відміняти. Це ще схоже до англійської, так, коли ми відміняємо I am, е, you are і так далі. Так, так само в, польсь-, в польській мові ми е, теж е, відміняємо, бо в українській ні, ми кажемо я є, ти є, він, вона є і так далі. Тому потрібно це вивчити обов'язково, запам'ятати, не те, щоб визубрити, але на вправах відпрацювати. Наступне теж базове це є mieć. Mieć використовуємо весь час. Mieć означає мати, і, і тут трам-тарарам, це також <laughs> виняток в польській мові, і теж потрібно просто вивчити, як воно відміняється, особливо в теперішньому часі, так? Та й в минулому теж з ним трішечки складнувато, тому потрібно з цим буде попрацювати. Mieć означає мати, наприклад, mam samochód чи nie mam samochodu, я маю чи не маю автомобіля. Вчіть, як воно відміняється. Ну або приходьте до мене на курси, і я вас навчу. Буквально там mieć і być – це буквально перші дві-три лекції на початківцях. Тому приходьте, будемо вчитися систематично і якісно, а не якимось уривочками, там десь там, там зловили, там зловили. Посилання на курси в, під відео, зможете вибрати свій формат, ну і, звичайно, рівень, який підходить саме вам. Третє слово – це є robić. Robić означає робити, так, воно універсальне, co robisz? Традиційне питання, коли ми до когось телефонуємо, що робиш? На четвертому місці я вліпила одразу два дієслова, але вони дуже схожі за своїм значенням, тобто, по суті, обидва означають те, що ми перебираємо ногами. Iść і chodzić, йти і ходити. В українській мові ми маємо теж два дієслова і теж використовуємо їх в різних ситуаціях, але чомусь польською нам важче це усвідомити, в українській ми просто вже цього не помічаємо, говоримо та й усе. А от польською потрібно над цим попрацювати, трішки донести то до своєї свідомості. Iść – це йти, chodzić – ходити. По суті, дія та сама, але в різних ситуаціях різна. Iść воно передбачає дію одноразову або те, що відбувається в даний момент. Я йду в магазин, idę do sklepu. Dzisiaj, наприклад, każdego dnia chodzę do szkoły, ale dzisiaj nie idę, bo jestem Chory, так? Кожного дня я ходжу до школи, тобто chodzić, ходити, воно передбачає те, що дія відбувається багато разів або постійно з якоюсь періодичністю. Кожного дня от я ходжу до школи. Але сьогодні, саме сьогодні, одноразова дія, я не йду, бо я захворів, так, саме сьогодні. Тобто iść – це дія одноразова, те, що відбувається не постійно, або те, що відбувається саме зараз, а chodzić – це те, що відбувається з певною періодичністю або постійно. Lubić. Lubić означає, що ми щось любимо, або навіть українською більше пасує подобатися. Тому що в нас любити – це таке трішечки, ми любимо теж, наприклад, своїх батьків, любимо свою країну, а польською, так сказати, вже не дуже пасує, тому що це означає, що ми недостатньо їх любимо чи її любимо. А вони кажуть kocham, kocham rodziców, kocham ojczyznę, але українською ми так рідко говоримо, так? Це вже прям так дуже гіперболізуємо, перебільшуємо. А польською це окей. Кохати можна не лише якусь іншу людину, а там країну, батьків, чи теж поляк може сказати kocham kawę. Kocham kawę, я кохаю каву. Звучить безглуздо по-українськи, але польською це теж перебільшення дуже сильне, але означає я дуже люблю каву. Ну і lubić це так любити, але тут, тут, тут так, подобається нам щось робити. Наприклад, люблю каву, мені подобається кава, там люблю ту каву. Chcieć. Chcieć – це хотіти. Теж особливе дієслово належить до цікавої дієвідміни. Говоримо про це теж на курсі, якщо ми говоримо про початківців, як відмінювати в теперішньому часі. І воно означає хотіти. Так, ми часто кажемо я хочу, я не хочу, я хочу там йти на роботу, я не хочу йти на роботу, або ще щось. Ну і теж в ресторанах воно нам дуже знадобиться, наприклад, chcę zamówić pizzę. Хочу замовити піцу. Я хочу, я chcę. На сьоме місце я знов ліпила два <laughs> дієслова, тобто маємо сьогодні більше, ніж двадцятку, тому що теж дієслова дуже схожі за значенням, так, за тим, що ми робимо під час, коли їх говоримо. Власне, це дієслово mówić, говорити, і powiedzieć, сказати. Так, ми в українській мові теж маємо, вони різні ці дієслова. Mówić – говорити, mówię po polsku, я говорю польською, powiedzieć – сказати, powiedz mi coś, скажи мені щось. Восьмий пункт – це дієслово wiedzieć. Wiedzieć – це знати, і не плутаємо його з дієсловом знать. Попри те, що ми зараз будемо про нього говорити, це пункт номер дев'ять, знать, але це дієслова, які використовуються в різних ситуаціях, попри те, що перекладемо ми їх однаково, і значення вони мають одинакове. Наприклад, nie wiem, gdzie to jest, я не знаю, де це. Знать також означає знати, так, ми можемо знати когось або щось, і, наприклад, знам там książkę, чи знам там дівчину, але суть в тому, що значення те саме, а переклад той самий, але в різних ситуаціях ми будемо говорити по-різному. Якщо коротко, то знать ми кажемо, ми можемо знати wyłącznie, тобто лише кого або що. Когось або щось. Наприклад, znam tę dziewczynę, знаю цю дівчину. Кого? Znam język polski, знаю що? Польську мову. Znam tę książkę, тобто я її бачила, знаю цю книжку. А wiedzieć – це така велика-велика пліткарка. Ми знаємо когось або щось, а wiedzieć вже знає про них все решта. Так? Ким, коли, де і так далі. Наприклад, wiem, gdzie jest ta dziewczyna. Wiem, kim ona pracuje. Wiem, з ким вона chodzi, з ким вона зустрічається і так далі. Тобто znać wyłącznie kogo co, a wiedzieć все решта. Угу. Rozumieć. Дуже корисне дієслово на початку, тому що можемо сказати фразу «Nie rozumiem po polsku». Я не розумію польською. Rozumieć – розуміти. Jeść – моє улюблене дієслово. Jeść означає їсти. Не плутаємо його з дієсловом być при відмінюванні, бо ми кажемо польською я jestem, а польською я jem або on je, це означає польською він їсть, а не він є. On jest, він, ї, він є десь там, а on je, це означає він їсть щось там, або десь там теж їсть. І, наприклад, lubię jeść pierogi, люблю їсти вареники з капустою. Ну і куди, якщо вже їсти, то вже й пити, так? Пити буде польською pić, piję, pijesz, а пити, так, і воно означає, ну, власне, пити. Co pijesz? Що ти п'єш? Слово, без якого не обходиться наше життя наразі, напевно, кожного дня, воно означає kupować. Kupować – це купувати. Купує нове убрання. Я купляю новий одяг. Kupuję, я купую. Kupować. Номер чотирнадцять – це слово oglądać. Oglądać – це дивитися. Дивитися щось, найчастіше буде йти мова саме про відео, фільми, серіали, Ютуб, те, що ви робите зараз, так, це ви oglądacie. Oglądam wideo, так? Oglądam filmik, поляки кажуть. Тобто те, що ви дивитеся, це називається filmik, коротке відео. Oglądać – це дивитися, але найчастіше саме про відео пам'ятаємо собі, так? Тому що ще маємо слово дивитися, patrzeć на coś, дивитися саме на щось. Рідше використовується в сучасному житті сучасної людини, а oglądać ми постійно щось oglądamy. Myśleć – дуже корисне дієслово і дуже корисна дія, означає думати. Myśleć, мислити ми маємо українською таке гарне дієслово теж. Myślę, że to dobry pomysł. Я думаю, що це гарна ідея, гарна думка. Myśleć – думати. Słuchać, słuchać – це слухати щось чи когось. Słuchać – слухати. Słucham, на przykład, muzyki, по польську слухати музики, а не музику. Słuchać muzyki, слухати музику, słucham muzyki, я слухаю музику. І не плутаємо його з дієсловом czuć, яке в нас є на сімнадцятому місці. Czuć означає відчувати. Czuję się dobrze, czuję się źle, я почуваюся добре, я почуваюся погано. Czuć się – почуватися, czuć – щось відчувати.
Дуже корисне дієслово і дуже корисна дія spać. Spać номер вісімнадцять. Spać означає спати. Воно є винятком черговим в польській мові. Бачите, стільки, так мало дієслів, двадцять, а купа винятків. Spać – це спати. Я śpię, ти śpisz, idę spać, я йду спати. Dawać – це давати комусь щось. Часто ми його використовуємо, особливо в наказовому способі. Дай мені щось, дай мені książkę, дай мені книжку, дай мені kawę, дай мені pieniądze і так далі. Тобто дай мені щось. Dawać. Ну і в теперішньому вашому житті дуже корисне дієслово, останнє, двадцяте, uczyć się. Uczyć się означає вчитися. Uczę się polskiego, я вивчаю польську, так? Uczę się polskiego і вивчаю польську. Теж ми можемо використати його без się, просто учить, але буде мати інше значення, тому що учить się – це те, що робите ви зараз, вчитеся, а учить – це вчити когось. Так само, як українською. Я навчаю, вчу польської, а ви вчитеся ще, так, по-польську, а по-українськи ся, вчитеся польської. Ну що, корисним було відео. Сподіваюся, що для вас дуже. І пишіть в коментарях, які з цих дієслів ви вже активно використовуєте в своєму щоденному мовленні. Я знаю, що будете питати, як ці дієслова відмінюються, але я не прихильник того, щоб вивчати відмінювання кожного дієслова окремо, звичайно, за винятком, там, наприклад, być, а все решта краще вивчати в якомусь комплексі. Тобто, якщо ми говоримо про відмінювання в теперішньому часі, так, то в такому разі треба вивчати дієвідміни. Бо дієслів в польській мові їх є тисячі. І вивчити, як відмінюється кожне окремо, це, ну, чесно, дурного робота. Тому краще вивчайте систему, як це все відбувається, як це все працює, і тоді вам буде дуже легко, і ви значно швидше заговорите тою польською, ніж коли будете вчити відмінювання кожного окремого дієслова. Приходьте до мене на курси, навчу вас це робити за дві лекції. Минулий час – це ще одна лекція, і майбутній – ще одна лекція. То всього чотири лекції, щоб навчитися, як відмінювати дієслова в усіх часах. В польській мові, на щастя, тільки три часи. Дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Залишайте, будь ласка, свої лайки та коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися.